Мрмяу! Мої любі хлопчики та мої милі дівчата. Я кіт-чарівник, і в мене є подружка киця Варварка. І вона розказала мені незвичайну казку. І я хочу вам її сьогодні розказати. Мяу. Тож, відкривайся занавес та починайся вистава. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби Марушки донечка Мінка, а в донечки Мінки собачка Хвінка, а в собачки Хвінки подружка киця Варварка, а в киці Варварки вихованка мишка Сіроманка. Вирішив дід посадити ріпку. Працював дід немарно, вирісла ріпка велика превелика. Тішиться дід, аж не знає, де стати.
Час нашу ріпку із землі тягти.
Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, упирається ногами, потіє, промучився увесь день, а ріпка сидить, як пень.
Ой-ой-ой.
Кличе він бабу Марушку.
Ходи-на, бабуня, не лежи, мені рибку рвати допоможи.
Прибігла баба на город, гоп-гоп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, мрмяу, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой-ой-ой! Кличе баба дочку Мінку. Ходи-на, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Прибігла Мінка на город, гоп-гоп. Дід узяв ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой, ой, ой! Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи-но, Хвіночко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Прибігла собачка на город, оп-оп.
Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучилися весь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Оу-оу-оу. Кличе собачка кицьку Варварку. Оу-оу!
Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи.
Куп-куп-куп. Прибігла киця Варварка. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баби за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть руками і зубами. Упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кличе киця сіроманку. Мяу, ходи на, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пі-пі-пі-пі. Прибігла мишка на город. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягнули, як потягнули, так і покотилися. Ой-ой-ой, гу! Упала ріпа на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпаринку. Вийшла казка на славу, діточкам малим на забаву. Мур-мяу.